Сьогодні, восьму неділю після П'ятидесятниці, ми згадуємо події, які сталися з нашим Спасителем. І хочеться виділити дві. Одна, про яку сказано лише однією строчкою, це що він зціляв людей. І інша, про яку говорять всі чотири євангеліста, це насичення п'яти тисяч людей е, хлібами. Перед тим, як піти в пустелю, де він окормляє і втішає змучених людей, які до нього, які його шукають. Цьому виходу в пустелю передувала звістка про те, що страчений Іоанн Хреститель. Він не тільки був дальнім родичем Ісуса, але він був його другом. І пішовши в пустелю, ми бачимо, що він не піддається надмірно тієї скорботі, а, як пише євангеліст, тим людям, які прийшли своїми потребами, проханнями, болями, з гіркотою в серці, ми бачимо, що він надає їм допомогу, і, як пише євангеліст, він змилосердився над ним. А так як день уже близився до кінця, апостоли захвилювалися, що така велика кількість людей, а їх було п'ять тисяч чоловіків, не враховуючи жінок і дітей. Це близько десяти тисяч людей. Вони стривожилися, що така велика кількість людей обтяжена подорожжю в пустелю, не встигне повернутися до селищ, щоб підкріпитися, поїсти хоча б. І говорять вони про це Спасителю. Дивує відповідь, яку говорить Спаситель. Він каже, ви нагодуйте їх.
І апостоли приносять все, що мали, кілька хлібів і декілька риб. Ця подія перегукується з водінням вибраного народу Мойсеєм в пустелі, де Бог насичував народ манною з неба. З іншого боку, це перегукується із першими сторінками Біблії, де Господь Бог створює людину як вінець творіння, як той, хто повинен упорядковувати цей світ, як той, хто покликаний до дії і продовжувати ту роботу, яку Господь розпочав, створюючи цей світ. І він звертається до апостолів: ви повинні їх нагодувати. А для цього апостолам, виявляється, треба віддати все. Що вони роблять? Хліб і риба – це були звичайна їжа в тій місцевості того часу. І Господь примножує ці хліби. Примножує їх настільки, що всі, хто були там, їли, наситилися, ще й залишилося дванадцять кошиків залишків. Ми, кожен з вас, покликані, як ті апостоли, виконувати волю Божу. І, можливо, не завжди ми маємо можливість когось там нагодувати. Але ми завжди маємо можливість поділитися добрим словом, підтримкою, співчутливістю до ближніх, вислухати колегу на роботі, не пройти байдужим повз людину, яка потребує допомоги. Хоча б вислухати. Це саме просте. Тому що часто буває так, і я думаю, кожен розуміє свого власного досвіду, коли байдужість вона вбиває. І коли тобі хочеться комусь щось сказати чи поділитися, а тобі кажуть, та це твої проблеми. То часто буває, це переповнює ту гірку чашу терпіння. І людина, буває, не справляється, не може винести це.
Тому Господь може примножити все те, що ми маємо. Колись один із святителів сказав, щоб е, віддатися волі Божій, не треба віддавати багато. Треба віддати все. Треба віддати все. І тоді Бог намножить навіть те небагато, що ми маємо. І це дасть змогу продовжити Його справу в цьому світі, підтримати упалих, е- нагодувати, якщо є така можливість, голодних, відвідати хворих, ув'язнених. Тобто наповнити цей світ добротою, любов'ю, співчутливістю до ближніх. Тобто тим, чим і займався наш Спаситель на протязі свого земного життя, і чим він займається і зараз через Святу Церкву, через апостолів, через святителів, через подвижників, через нас з вами. Кожен може бути причасником цієї, цього творіння, цього намноження доброти і любові в цьому світі. Тому нехай Господь допомагає всім нам зігріти та хоча б своїх близьких, хоча б тих, хто на відстані витягнутої руки від мене. А якщо наше серце буде палаючим, то ми можемо зігріти і трошки більше витягнутої руки. Тому, Господи, наповни нас тією любов'ю, якою Ти полюбив світ. Любов'ю, любов'ю, яка спасає інших. Амінь.
Спасибо, Господи.